Дівчата, всім доброго дня! Сьогодні хочу показати, як я капсулюю зріз з карди. Для цього нам потрібна розчіска, форміровочні щипці, перукарські ножиці, прозорий кератин, так як у нас блонд, і щипці. Дівчат, звертайте увагу на те, щоб ваші щипці видавали 220, це дуже важливо. І так, починаю набирати прядку, починаю витягувати самі торчащі волоски до мене. Прядка у нас середньої наповняємості, так як ми робимо мікро. Зрізаю лишнє рівнесенько. Прибираю лишній пушок, там лишнє волосечко, щоб воно нам не мішало. Набираю 2-3 гранулки кератину і починаю плавити. Бачите, який димок іде. Формую тоненьку, рівненьку лінію. Дуже обережно накладаю кератин на кожну волосинку, для того, щоб не було в клієнта вичіса з капсули, для того, щоб кератину було достатньо. І формую бортик. Бортик обов'язково повинен бути рівненький. І зрізаю лишнє. Прибираю лишнє волосечко. Ось отака капсула у нас вийшла. Рівненька, гарненька. З такою капсулою буде зручно клієнту.